Десять ракет у напрямку Затоки. Атака по Одесі, пошкоджена пожежна частина та поранені рятувальники. Старовинне козацьке кладовище сповзає в озеро. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Двоє людей поранені. В ніч проти першого листопада російська армія ракетами атакувала Одесу. Внаслідок атаки була пошкоджена одна з пожежних частин міста. В головному управлінні Де Ес Ен Ес області повідомили, що рятувальники слідували в укриття під час повітряної тривоги. Наразі травмовані у лікарні, з ними працюють медики.
Постраждала наша пожежна частина, вона побита, побиті пожежні автівки, побиті стіни, вибито скло. Це черговий такий цинічний удар саме по нашим рятувальникам, по людям, які рятують інших людей. Ця, саме ця пожежна частина, вона вже не вперше страждає саме від атак росіян. І саме з цієї частини і хлопці наші гинули від повторних повітряних ударів.
Атака мосту через Дністровський лиман. Російська армія в ніч проти тридцять першого жовтня випустила десять ракет по курортному селищу Затока. За даними повітряних сил, було дві балістичні ракети «Іскандер-М» ка ен двадцять три із Криму та вісім керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із літаків тактичної авіації над акваторією Чорного моря. Дві з них, а саме авіаційні, вдалося збити силам Пе Пе О. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році російська армія неодноразово наносила ракетні удари по автомобільно-залізничному мосту через Дністровський лиман у Затоці. Тоді він був частково зруйнований, рух мостом був заборонений. Дев'ять годин гасили пожежу. двадцять шостого жовтня в Одесі горіли складські будівлі. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів полум'я охопило всю споруду. Площа горіння складала півтори тисячі квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес залучалися десять одиниць техніки та п'ятдесят рятувальників. Від Асоціації добровільних пожежних України одна одиниця техніки та четверо людей. Обійшлося без травмованих. Наразі причини займання встановлюються. Спалах африканської чуми свиней зафіксовано у селі Августівка Одеського району. Про таке повідомила Державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Там кажуть, це вже третій випадок у дві тисячі двадцять четвертому році. Попередньо захворювання було зареєстровано також у Подільському та Білгород-Дністровському районах.
Станом на сьогоднішній день в селі Августівка діє карантин. Відповідно до рішення місцевої державної надзвичайної протипідемічної комісії є затверджені певні заходи, які повинні виконуватися. На сьогоднішній день лікування проти африканської чуми свиней немає і заходів специфічної профілактики, тобто вакцини, теж немає. Тому основним із заходів, щоб не допустити виникнення даного захворювання, є проведення роз'яснювальної роботи і посилення заходів біобезпеки Господарств по, по е, утриманню свиней. Якщо в великому господарстві хворіє одна свиня, то все господарство, е, вон, все поголів'я в даному господарстві, якщо це не, не блочний пункт, він повинен бути знищений.
Домовини стирчать із кручі. На Одещині старе козацьке кладовище поступово обвалюється в озеро. Цвинтар розташований у селі Глибоке на березі найбільшого в Україні штучного озера Сасик. Він поступово руйнується через зсуви ґрунту. Який це нині має вигляд, показав блогер-мандрівник Олександр Лавров. Як зазначають краєзнавці, руйнуватися кладовище почало внаслідок штучного опріснення лиману Сасик у вісімдесятих роках та перетворення його на озеро. Чимало надмогильних брил виконані у формі так званих козацьких хрестів, традиційних для України. До реєстру пам'яток цвинтар не включений, тому державою він не охороняється.
Брила, яка впала, подивитись, от прямо зверху, якщо подивитись, там реально видно, як стирчать домовини. Оце дерев'яні труни, а, прям з обрива.
Одесу відвідала міністерка культури Німеччини Клаудія Рот. Про це повідомили в ОВА. Вона ознайомилась з історичним центром Одеси і мала змогу побачити наслідки ударів російської армії, зокрема по будинку вчених та Спасо-Преображенському собору. Міністерка запевнила, що Німеччина і надалі підтримуватиме Україну. На знак зміцнення культурного зв'язку вже у січні в Берліні відкриється спільна виставка з Одеським музеєм західного та східного мистецтва. Йдеться в повідомленні ОВА. Зазначу, що це не перший візит пані Рот. У дві тисячі двадцять другому році вона приїздила до Одеси на запрошення тодішнього міністра культури та інформполітики Олександра Ткаченка. Тоді ж вона отримала у подарунок марку Укрпошти з російським воєнним кораблем, який йде за знаним курсом.
This is Russian, and this is
Мер Одеси Геннадій Труханов провів виїзну нараду щодо стану робіт в будинку, під'їзд якого було частково зруйновано внаслідок російської дронової атаки на місто другого березня. Тоді тут загинуло дванадцять людей, з них п'ять дітей. Наразі з багатоповерхівки вивезли тонни сміття із квартир, завершили ремонт даху над кутовим під'їздом і самого під'їзду з першого по дев'ятий поверх, звітують у міській раді. Прибудинкова територія біля місця влучання також розчищена. Сюди люди досі продовжують нести квіти, аби вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії.
Ми зобов'язані забезпечити житлом всіх, всіх людей. На зараз всі, хто звернувся за допомогою єВідновлення, отримав житло. Також люди, які звернулися за компенсацію, отримали цю компенсацію. Це права частина. Сьогодні ми провели таку інспекцію, подивилися, що у нас і за тривалості будівельних процедур. Це ми робимо не так швидко, тому що треба зробити експертизи, треба зробити проекти, і далі ми будемо працювати над тим, щоб посилювати стіну.
За дванадцять тисяч доларів допомагав уникнути мобілізації. Оперативники розкрили схему незаконного збагачення, повідомили у поліції. За словами слідчих, підозрюваним виявився двадцятитрьохрічний житель Одеського району, який розповсюджував інформацію про вирішення будь-яких питань, пов'язаних з ухиленням від мобілізації. Він запевняв, що за грошову винагороду може вплинути на потрібних людей серед посадовців, медиків, працівників територіальних центрів комплектування, а також на прикордонників, які у подальшому допомогли б тим, хто купив послугу, безперешкодно покинути межі країни.
Підшукавши клієнта, фігурант домовився з ним про надання таких послуг, вартість яких становила дванадцять тисяч доларів. Спочатку він отримав чотири тисячі гривень авансу, а вже на наступну зустріч клієнт мав принести особисті документи та ще п'ять з половиною тисяч доларів. Правоохоронці затримали фігуранта відразу після одержання ним обумовленої суми неправомірної вигоди. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. В ході слідства встановлюватимуться особи, які могли скористатися протиправними послугами фігуранта і можливих його спільників. За скоєне чоловіку загрожує покарання до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
Ветерани з Одещини здобули срібло на першому чемпіонаті Європи з веслування на ялах. Змагання відбулися в грецькому місті Агія Тріада. В них взяли участь близько ста двадцяти спортсменів з України, Греції, Швейцарії та Естонії. Всі човни, які використовували для запливів, були доставлені з України. Команда ветеранів з Одеської області в категорії «Мілітарі адаптивне веслування» посіла друге місце. Перше у спортсменів з Дніпропетровщини.
Хлопці дуже наполегливі, це, ну, це, знаєте, це воїни. На них, коли дивишся, коли там відсутні ноги, а коли там відсутні, там є у нас хлопці, які там одна рука відсутня і нога одна відсутня. Да. І коли хлопці так наполегливо займаються, коли це бажання змагатись для адаптивних спортсменів, це позитивний адреналін, натовська система, це дуже важливо. Тобто вони відновлюються, оздоровлюються, такі наснага до життя.
Можуть штрафанути за погану мову. Під час роботи однієї з комісій міськради депутат від партії «Довіряй ділам» Олександр Іваницький говорить російською, а потім, згадавши про штраф за недотримання мовного законодавства, повертається до української.
Просто давайте вот как бы вот есть там, кто хорошо работает, получает больше, плохо работает, получает меньше. Все. Если этот механизм не работает, значит, надо запускать механизм переизбрания. Ну, что-то надо там менять в этом э, царстве. Змінювати. Зараз штрафануть знову. Перехожу на цю погану мову. Вибачте.
Наступного дня депутат на своїй сторінці у Фейсбук опублікував пост, де пояснив, що тимчасово переключився на російську, щоб належно прокоментувати ситуацію одному з учасників засідання. Він підкреслив, що поганою мовою назвав саме російську. Нагадаю, згідно з кодексом, за порушення мови робочого спілкування передбачений штраф від майже трьох з половиною до семи тисяч гривень.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним, побачимось за тиждень.